Вони разом вже сім років і лише зараз вирішили одружитися. Хлопець-сирота з Полтавщини створив сім'ю. Володимир – позивний Балу. Його призвали влітку минулого року. Електрик в мирному житті, на війні став піхотинцем. Він приїхав з Зайцевого в Полтаву на кілька днів. Відгуляє весілля і знову під обстріли.
Познайомились теж, у брата робив ремонт. <laughs> Що зустрів тоді. Так якось приглянулася, все, думаю, буде я.
Я таку добру людину, напевно, ще ніколи не зустрічала. Ну, напевно, це мене і в ньому більше всього сподобалось. Взагалі, ну, таких людей дуже мало. Потрібно їх тримати біля себе, берегти, любити.
Гості – фронтовики та волонтери. Вітання від них стало несподіванкою для молодят.
Не так все було просто, ми вели перемови, щоб не тільки я одна була, знову привітаю. Я дуже просила, щоб приїхали хлопці.
Приїхали на весілля й бойові побратими. Григорій каже, нині там відносно спокійно, але відпустили ненадовго.
Здоров'я йому побажати і всього самого. Головне, щоб любов була, щоб його жінка чекала. Осталось совсем чуть-чуть.
Вже за два дні Володимир поїде на фронт. Кохана Аліна сподівається, що чекатиме чоловіка недовго. За кілька місяців його мають демобілізувати. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.